Які хабарні схеми могли бути у Волинському облавтодорі? Раніше не один із його керівників потрапляли у корупційні скандали. Нині підприємство банкрутує. І от цьогоріч у січні правоохоронці вкотре нагрянули у директорський кабінет. Затримали тодішнього очільника облавтодору Миколу Андросюка. Вилучили двадцять тисяч гривень. Хабарна справа вже в суді і в самому розпалі. За версією слідства, посадовець нібито отримував хабарі за надання в оренду приміщень облавтодору. Мовляв, гроші клав, як то кажуть, собі в кишеню без офіційного договору. Але чим далі в ліс, тим більше цікавих подробиць у цій історії. Сьогодні допитують підприємця, котрий і заявив у поліцію на посадовця Андросюка. ФОП із Горохова. Каже, звернувся у горохівську філію, бо хотів орендувати бокс. Там його скерували до обласного начальства.
Ви укладали будь-які договори взагалі?
Ні, ні.
Як чуємо в суді, то, схоже, у перевізника була лише одна вантажна машина. Та й ту тепер продав, бо мотор застукав. Підприємець розказує, що користувався приміщенням три чи чотири місяці і приносив екс-очільнику облавтодору гроші.
Я користувався, користувався, потім я прийшов, е, кажу, що там документи, давайте будемо робити документи, я вам даю документи і так далі. Він каже, що там якось через якийсь прозоро, чи через що треба м, вигравати, чи якось там, щоб оренда була, я не пам'ятаю. А поки е, це все буде робитися, каже, ти можеш користуватися і будеш платити ваш десять тисяч. Я звернувся в правоохоронні органи. В країні війна йде, а в мене вимагають взятки. Ну, так, заплатив.
Платили десять тисяч?
А потім двадцять.
Як усе мало би бути, щоб і комар носа не підточив до оренди, пояснює ще один свідок, тодішній бухгалтер облавтодору.
Майно, яке належить Волинському облавтодору, є державною власністю і здається в оренду на підставі договорів оренди, які погоджуються з Києвом, тобто з ДАК, наша головна компанія – це ДАК «Автомобільні дороги України». Директор місцевий не міг самостійно приймати рішення щодо передачі майна в оренду, оскільки він був змушений погоджувати будь-які дії з майном з вищестоящою організацією.
Підприємець запевняє, що на власні очі бачив, як посадовець клав гроші собі в кишеню.
Коли отримав, він особисто собі забирав чи в подальшому сказав, можливо, на потреби передасть чи на рахунки підприємства?
Так, клав карман. Клав карман. Ні, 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 клав карман. Нічого не повідомив.
Клав карман при вас особисто.
Так, я бачу.
Це заявник добре пам'ятає, а от скільки часу хлопець займається вантажними перевезеннями, то вже питання із зірочкою, при тому, що він двохтисячного року народження.
Не помню.
Не пам'ятаєте, скільки часу ви займаєтесь вантажними перевезеннями?
Не, не пам'ятаю. Не.
Можливо, у вас якісь були визначні події в житті, що можна зробити прив'язку, таким чином встановити ймовірний період.
Я вам сказав, що я не пам'ятаю.
Далі підприємець ще більше дивує присутніх.
Ви офіційно зареєстрований як суб'єкт господарської діяльності?
Не, вантажні перевезення.
Ну, ви офіційно зареєстровані як суб'єкт господарської діяльності чи в який спосіб здійснюєте вказані вантажні перевезення?
Ну, ван- звичайні вантажні перевезення, як суб'єкт кажете.
Ви зареєстровані в встановленому законному порядку, надаєте дані послуги?
Да, да, да.
В який спосіб, де зареєстровані?
Просто підприємець в мене відкритий.
Коли?
Приватний підприємець.
Так, звичайно, вантажні. Ви мені такі питання задаєте, ну.
Він задає захисник питання, які вважає за необхідне.
Які питання? Маю
Коли ФОП запідозрив, що запахло хабарем, чому ж не звернувся до місцевих правоохоронців, а поїхав писати заяву аж до Луцька? Мовляв, то він так в тіктоці дізнався, де шукати крутих копів у хабарних справах.
Ви подавали.
Але я думав, це, оф- це офіційно, я потім зрозумів, що це вже не офіційно, коли звернувся в правоохоронні органи.
Ви кажете, звернулися в правоохоронні органи. Ви все ж таки проживаєте в місті Горохів, а зверталися в поліцію в місті Луцька. А чому не за місцем проживання?
Або я читав у Фейсбуці, там багато писали про це, все, що в- а в Горохові що яка там звичайна поліція, вони, видно, таким не займаються, я не знаю. Є.
Ви звернулися в незвичайно?
Ні, ну, поліцію, яка займається в Фейсбуці, там багато де писали, в Тіктоці бачив, що про них розказують, та й звернувся туди.
Сам підсудний коментувати цю кримінальну справу поки що не хоче. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.